Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 90 ударних БПЛА типу «Shahed» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Одещина та Донеччина. Станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 56 ворожих БПЛА типу «Shahed», безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни. 26 збито вогневими засобами ураження, 30 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 12 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі ворог атакував Слобідський район Харкова. Внаслідок атаки БПЛА пошкоджено тролейбусне депо та житлові будинки. За даними мера міста, дві людини отримали поранення. На місці виникла пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Пошкоджено 18 тролейбусів, 5 з них мають серйозні руйнації, один вщент згорів. Міська влада робить все можливе, аби жителі Харкова не відчули дефіцит транспорту. Також постраждало 33 житлові будинки, вибиті вікна. Комунальні служби обстежують дахи та інші місця пошкоджень. Вночі ворожі безпілотники атакували і Одещину. Удари спричинили пожежу та руйнування у відділенні нової пошти. Також були пошкоджені вантажні автомобілі. У ДСНС звітують, пожежу оперативно ліквідовано. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Також відомо про обстріл об'єкту інфраструктури у Запоріжжі. За даними голови ОВА, сталася пожежа. Попередньо минулося без постраждалих. Екстрені служби працюють на місці. Росіяни повідомили, що на другий раунд переговорів з Україною відправлять ту саму делегацію, яка була попереднього разу. Відомо, що глава російського МЗС Лавров заявив, що РФ пропонує провести другий раунд перемовин 2 червня знову у Стамбулі, відмовившись перед цим від переговорів у Ватикані. Українська сторона наразі не коментувала цю пропозицію, проте закликає Росію якомога швидше передати проєкт меморандуму щодо припинення вогню, щоб майбутня зустріч не була пустою і могла наблизити реальне завершення війни. Спецпосланець президента США у питаннях України Кіт Келлог заявив, що США визнають обґрунтованими побоювання Росії щодо розширення НАТО і готові до діалогу з цього приводу. Для нас питання вступу України до НАТО не на столі, і ми не єдина країна, яка так каже, наголосив посадовець в інтерв'ю ABC News. Келлог зазначив, що Росія висловлює занепокоєння не лише щодо України, але й Грузії та Молдови. І ці питання можуть бути обговорені, аби припинити розширення НАТО до їхнього кордону, оскільки це є безпековим інтересом РФ. В Україні проведуть масштабну інвентаризацію житла, щоб підшукати приміщення, у які могли б заселитися переселенці. Як розповів голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО Павло Фролов, щонайменше 4 мільйона переміщених осіб потребують житла через війну РФ проти України. Посадовець також зазначив, що закон, у межах якого це робитимуть, передбачає створення єдиного реєстру житлових об'єктів, що дасть змогу самостійно бачити наявне житло, його стан і розташування.
У Канаді вирують масштабні лісові пожежі, які вже призвели до евакуації понад 17 тисяч мешканців у провінції Манітоба. Прем'єр-міністр Манітоби Ваб Кен'ю назвав це найбільшою евакуацією в пам'яті багатьох жителів. Пожежі охопили понад 491 тисячу акрів у Манітобі, що значно перевищує середній показник для цього періоду року. Уряд Манітоби оголосив надзвичайний стан, який дозволяє мобілізувати додаткові ресурси та вжити екстрених заходів для боротьби з вогнем і підтримки постраждалих громад. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні висловив підтримку Манітобі та заявив, що федеральний уряд готовий надати допомогу боротьбі з лісовими пожежами.